Багато хто вважає, що найуспішніші відеоігри – це прості за задумом і не менш легкі в реалізації проекти. І з цим важко посперечатися. Достатньо глянути на список бестселерів. Там поруч із Minecraft стоїть Tetris, ігри з гранично простою механікою, які захопили мільйони користувачів. Можливо, Minecraft не найкращий приклад у цьому контексті, адже його можливості досить широкі. Але такі хіти, як Три в ряд, Minesweeper чи популярний в свій час Реверсі чудово демонструють, наскільки затягує простий, але продуманий геймплей. Схожа схема популярна і сьогодні. Достатньо поглянути на тони простих мобільних ігор: Angry Birds, Doodle Jump, дві тисячі сорок вісім і інколи всі ці шлакові проекти із Play Market. Але такого апогею ця тенденція вже досягала. Це було на початку дев'яностих у Японії. Тоді одним із лідерів у цій сфері була компанія Mitchell Corporation. Можливо, це ім'я вам ні про що не говорить, але їхні ігри були набагато популярнішими, ніж здається. Попри нішевість і доволі невелику команду з приблизно п'ятдесяти людей, вони зуміли створити кілька хітів. Головною фігурою в Mitchell був Рой Озакі, який отримав компанію у спадок після смерті батька вісімдесятих. Ніхто з рідних не хотів брати на себе відповідальність за сімейний бізнес. І, зважаючи на освіту Роя в бізнес-коледжі, саме йому довелося очолити компанію. Щоправда, тоді Mitchell не мали жодного стосунку до відеоігор. Це була компанія, що займалася перевезенням контейнерів з товарами. Але після приходу Роя вектор різко змінився, і бізнес узяв зовсім інший курс – відеоігри. Розробка великих ігор вимагає великих інвестицій або ж солідного фінансового запасу. Навіть простий проект коштував у межах одного чи трьох мільйонів доларів на той час. А розробка Ocarina of Time обійшлася Nintendo у дванадцять мільйонів. У Mitchell таких грошей не було, тому вони зробили ставку на прості, але затягуючі головоломки. Через обмежений бюджет Рой ретельно зважив кожне рішення. Він не міг дозволити вкладатися в першу ж перспективну ідею. Як він сам казав в одному із інтерв'ю: «Я не хочу інвестувати в щось, що, як мені здається, не принесе грошей. Головоломки – це просто і дешево. Я знаю, що я роблю». І по правді сказати, це дійсно було так. Щоб знизити витрати, Mitchell не створював власних пі сі бі-плат через ризики. Вони навпаки активно скуповували списані аркадні автомати у великих компаній Data East, Namco і Capcom. Часто ставали їхніми донорами. Це дозволило їм зекономити значні кошти при розробці ігор і зосередитися на ігровому процесі. Таким чином, вже ближче до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Рой та його команда придумали та реалізували головоломку Puzz Loop. Геймплей був до неможливого простий. У центрі екрана розташований персонаж, який стріляє кульками в змійку інших кульок, що рухається по доріжці. Щоб зупинити її, потрібно було поєднати три або більше кульок одного кольору, змушуючи їх зникати. Якщо змійка досягала кінцевої точки, ви програвали, а якщо встигали її повністю знищити, перемога була ваша. Гра працювала на аркадних машинах Capcom сі пі ес два, випущених ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Колись вони слугували базою для Street Fighter два та інших культових ігор. Але після виходу сі пі ес три у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Capcom почала поступово списувати старі системи. Завдяки давнім зв'язкам Mitchell із Capcom, компанія отримала близько півтори тисячі таких автоматів доволі дешево, що дозволило значно скоротити витрати на виробництво. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Японії з'явилася Puzz Loop – інноваційна, але водночас проста головоломка. Вона отримала хороші відгуки та навіть сиквел у дві тисячі першому році, проте серія так і не стала великим бестселером.
Здавалося, що про неї швидко забудуть, але через кілька років сталося дещо цікаве. У дві тисячі третьому році на ринку з'явилася гра Zuma. Виконана в ацтецькому стилі, вона мала той самий основний геймплей. Персонаж в центрі екрана стріляє кульками у змійку з таких же кульок. Але на відміну від Puzz Loop, Zuma отримала значно ширшу популярність, особливо в Європі та США. За її розробку відповідала PopCap, студія, що спеціалізувалася на простих, але надзвичайно затягуючих головоломках. Можливо, ім'я PopCap вам нічого не каже, але у їхні ігри ви швидше за все грали. Наприклад, вони створили Bookworm, Peggle. Неважливо, все одно їхнім найвідомішим проектом стала культова Plants versus. Zombies. Проте ще до дві тисячі дев'ятого року їхнім головним хітом була Bejeweled, гра жанру три в ряд, що заклала основу для майбутніх мобільних феноменів, на кшталт Candy Crush. Але на початку двохтисячних PopCap потребувала ще одного хіта, і цим хітом стала саме Zuma. Для Мітчелл це було справжнім шоком. Геймплей Zuma був настільки схожим на Puzz Loop, що це виглядало як відвертий плагіат. Дуже швидко Рой Озакі та його команда заявили, що подають на PopCap до суду. Але, як це часто буває у таких справах, процес затягнувся. Судовий позов подали ще у дві тисячі четвертому, проте до дві тисячі шостого справа не надто просунулася. Сам Озакі відкрито висловлював своє невдоволення ситуацією. В інтерв'ю він розповідав: Мої адвокати в Японії займаються цим питанням. Прогрес іде повільно, бо якщо ми будемо судитися в США, ми опинимося у невигідному становищі. Ви ж знаєте, які ці американці. Ми будемо проти американських присяжних. Ви самі розумієте, наскільки вони упереджені до східних компаній. Адвокати PopCap відповіли на мій лист і лист мого юриста. Якщо коротко, їм байдуже. Я думаю, що вони погані бізнесмени і з самого початку знали, що роблять. Як ви вже, думаю, зрозуміли, ні у дві тисячі шостому, ні в наступні роки справа проти PopCap нікуди не зрушила. Компанія категорично відмовлялася визнавати звинувачення в плагіаті, заявляючи, що їхня гра лише схожа на Puzz Loop, але не є її клоном. Голова PopCap на той момент, Джейсон Капелка, навіть сказав в одному із інтерв'ю: Zuma – це безумовно інша гра, а не точний клон. Однак ситуація ще більше загострилася у дві тисячі дев'ятому році, коли на Nintendo D S вийшло продовження Zuma's Revenge. Це стало справжнім ударом для Роя Озакі. Він уже змирився з тим, що не виграє судову справу, але вихід сиквела на платформі Nintendo обурив його ще більше. Справа в тому, що за кілька років до цього Nintendo сама зверталася до нього з пропозицією портувати Puzz Loop на D S. Як він згадував, це було доволі незвично. Зазвичай саме розробники зверталися до великої N із проханням отримати ліцензію на реліз на їх консолі. Чому Озакі відмовився, невідомо, але той факт, що в підсумку на D S випустили не його гру, а її клон, виглядав як відвертий ляпас. А якби я подав до суду, мені б довелося витратити всі гроші на адвокатів у США, щоб притягнути до відповідальності всіх цих хлопців із Zuma та інших. І знаєте що? Zuma вийшла на Nintendo D S. Чому? Тому що PopCap Games були куплені Electronic Arts. Отже, E A принесли Zuma на D S до американського відділу Nintendo, і вони одразу ж її випустили. Це мене бісить.
Рой був розлючений, але вже нічого не міг змінити. Electronic Arts отримала права на PopCap і, як завжди, вичавила з їхніх ігор максимум прибутку. Важко сказати, чи саме PopCap виграла від цієї угоди, але компанія принаймні залишилася на плаву. Вона й досі існує, хоча й вже й не має тієї ваги, що раніше. А ось Mitchell Corporation... Вони заморозили діяльність у дві тисячі дванадцятому, після виходу Tokyo Crash Mobs. Формально компанія не закрилася, але жодного нового проекту з того часу так і не випустила. Сам Озакі говорив, що вони відновлять роботу, щойно з'являться нові ідеї. Але, схоже, ці ідеї так і не з'явилися. Цікаво, що подібна історія, раз ми вже про це згадали, трапилась із самими Mitchell Corporation. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вони випустили Pang, відомий також як Buster Bros. І ця гра стала третім проектом компанії. Вона була доволі популярною, зважаючи, що отримала аж шість сиквелів. Але є один нюанс. Візуально та геймплейно Pang дуже нагадував іншу гру Cannonball тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року релізу. Якщо подивитися на механіку, то схожість просто очевидна. Це майже дзеркальна ситуація із Zuma та Puzz Loop, тільки вже в іншій епосі. Щоправда, деякі джерела стверджують, що між студією міг бути якийсь контракт, але Рой Озакі завжди в всіх інтерв'ю відмовлявся коментувати цю ситуацію, тож, скоріш за все, нам залишається лише здогадуватись, що там було насправді. Ось така історія. Ринок відеоігор наприкінці дев'яностих та початку двохтисячних був справжнім диким заходом. Це час експериментів, шалених успіхів, а подекуди і не зовсім чесної гри. Якщо вам цікаві такі історії, то на каналі буде ще більше подібного контенту. Якщо YouTube алгоритми нарешті зробили щось хороше і показали вам це відео, і воно вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Ну і телеграм-канал в описі, якщо раптом захочете ще більше цікавих деталей. У мене на цьому все, можливо, вас зацікавить одне із цих двох відео.